Канікули – час для розслаблення та відпочинку, а для дітей це неймовірний час для ігор, розваг, коли батьки поблажливо ставляться до всіх ваших зобов'язань навіть у побуті, навіть про режим дня і сон, лягай, коли захочеш, і прокидайся, коли вийде. Але ось-ось і знову продзвенить той перший дзвоник, який покличе за парти і в новий клас нові зміни. Як адаптуватися та без стресів і напружень розпочати вересень? Змиріться. Вересень таки прийде і школа вас чекатиме. Годинник назад не відкрутиш. Варто ще за тиждень наводити будильник на приблизний схожий час пробудження, щоб потрохи повертатись у робочий режим. Якщо ви плануєте прокидатися з 1 вересня о 7 годині, почніть прокидатись о 7:30. Дайте організму час на легку адаптацію, а у вас знайдеться додатковий час на ранкову гімнастику. Перегляньте наявність шкільного приладдя. Можливо, варто придбати новий пенал чи щось корисне. Такими думками ви налаштуєте себе, що саме ви маєте дбати про склад свого рюкзака. Наведіть лад на робочому столі. Облаштуйте свій куток під навчальний процес. Це стосується і комп'ютера чи гаджета. Наприклад, можна створити папку 10 клас. Додайте дружньої підготовки. Запропонуйте друзям та однокласникам разом сходити в бібліотеку за підручниками чи спільно на закупи. Можливо, хтось забув придбати атлас географії чи щоденника. До речі, це буде гарна нагода поспілкуватись і поділитися планами та мріями на новий навчальний рік. Почніть планувати графік майбутніх гуртків та секцій. Ваш мозок проаналізує навантаження і почне налаштовуватись на тижневий робочий графік. Так, попереду складні часи, а для одинадцятикласників додачу ще й додаткові заняття до НМТ. До речі, на YouTube-каналі нашої онлайн-школи є чудові відео, які зекономлять ваш час, а підготовка до мультитесту буде професійною та цікавою. І сьоме. Спробуйте обрати оптимальний режим і час сну. Звісно ж, це канікули і найцікавіше в чатах відбувається після опівночі. Однак варто пошкодувати свій організм та хоча б за тиждень до старту навчання лягати спати до 24-ї, а краще ще раніше. Повірте, насправді шкільні роки – це найприємніший етап вашого дитинства, і він пролетить неймовірно швидко. Тому наповнюйте його новими мріями та гарними враженнями, творчим розвитком та новими хобі, цікавим спілкуванням і вірними друзями. Успіхів вам та яскравих досягнень!